Доброго часу доби всім і кожному. Дивіться, що робить з відео е, щомісячного огляду. Перше, е, в Уклоні, в повідомленнях, повідомлення, ну от внизу, бачите, посередині зараз екрану, повідомлення, ось. Е, з п'ятнадцятого числа, плюс-мінус, шукаємо зараз разом, п'ятнадцятого. Так, п'ятнадцятого, ось, прийшло п'ятнадцятого числа о тринадцятій нуль першій. До уваги партнерів з брендованими авто. І тут є код місяця і є інструкція. К-, якщо в ящику я не залишив код місяця, у вас є ручка, маркер, ви можете код місяця написати на листочку. І, скоріш за все, може простіше маркер тримати у нас в ящику. Е, Написати, на хтось один зробив, і цей код місяця залишив уже в ящику. І ось по інструкції. Далі пунктом чотири, куди цей, е, куди відео, відео з кодом місяця вислати. Ну і вимоги до відео теж, в принципі, написані. Е, ось я робив, е, відео на тринадцять п'ятдесят сім. Як тільки відео відправили в Уклон, ну я його зберіг, новий номер, куди скидати відео. Перевіряємо, а точніше дублюємо це відео в авто номер три. Бачите, в мене, е, не вислав, я не вислав це відео в авто номер три. І це моя помилка. Е, потрібно вислати в авто номер три це відео, це як додатковий огляд. Потім вислати скріншот про те, що відео відправлено в Уклон. Як тільки це зробили, в чаті водіїв є група. Е, В чаті водіїв є група. Як правило, я закріпляю щомісяця, копіюємо повідомлення. І там, де тринадцять п'ятдесят сім, авто номер три, а перша галочка, я ставлю першу галочку перед знаком нахилу. Це означає, що я відео відправив. Далі, як тільки прийде від Уклона підтвердження, добрий день, огляд пройдено. Робимо скріншот, що огляд пройдено. Відправляємо, відправляємо в групу номер три, що огляд пройдено. Це підтвердження, що ви не придумали, що все, все чітко. І потім в чаті першої сотні заходимо в повідомлення. Якщо воно ваше і воно останнє, ви можете його редагувати. Якщо воно не ваше, треба копіювати. Останнє повідомлення. Ну, і ставимо галочку. Ну, давайте я скопіюю, щоб, щоб все було правильно. Копіюю. І ставлю галочку, так як ви маєте робити. І ставлю галочку, що відео пройдено. Будь ласка, е, отак робіть і відправляємо. І тоді у нас феншуй і порядок, і візуально керівник зміни бачить, і я бачу, що всі машини відеогляд пройшли. Або не пройшли, або відео не відправлено.